Добрий день, шановні друзі! Білгород-Дністровська бібліотека імені Лесі Українки вас вітає. Сьогодні ми хочемо вам розповісти, що відбувається в бібліотеці у вихідні дні. Ми працюємо і в суботу, і в неділю. Так от, в бібліотеку приходять читачі не тільки за книжками, щоб взяти їх додому почитати. Вони приходять, щоб провести свій вільний час з користю, щось зробити своїми руками, поспілкуватися з друзями, обговорити якісь теми, проблеми, а ще попрацювати руками. От у минулу суботу в нашій бібліотеці збиралися жіночки, які є членами майстерки «Мальований півень». Ця майстерка працює в нашому місті, і головними людьми, діячами в цій майстерці є Наталі, Наталя Мальована і Галина Півень. І це неймовірно цікаві жінки, дуже розумні, веселі, дуже працьовиті. Вони збирають навколо себе людей, яким не байдуже наша країна, яким не байдуже життя в нашому місті. І вони роблять цікаві речі. От минулої суботи ми всі, хто прийшов на цю зустріч до майстерки, яка проводилась в бібліотеці нашій, бібліотеці Лесі Українки, робили отаку гарну сороку. Ви знаєте, всі, хто працював і хто зробив оцю лялечку, були неймовірно задоволені, отримали масу позитивних емоцій. І дійсно, коли на неї дивишся, то розумієш, що ну, не все так погано. А ми, як бібліотекарі, теж доклали своїх зусиль до цього заходу. Ми підготували матеріали, які розповідають про дуже цікаву птаху, про саму сороку. Підібрали книжки, які розповідають про те, що ж це за птаха, де вона живе, як вона живе. Хоча, напевно, ви всі знаєте, що сорока – це та птах, та птаха, яка живе поруч з нами. Не всі її полюбляють. І є таке в народі балакуча сорока, сорока білобока, сорока на хвості там плітки якісь принесла. Ну, ставлення в нашій країні до неї таке. Але є країни, які її дуже поважають. Наприклад, в Китаї сорока – це птах, який приносить радість і щастя. Є такий вислів зустріти, зустрітися на сорочому мосту. Це означає одружитися і отримати щастя. Ще поважають дуже сороку і у Франції. А у нас Ви можете дізнатися про сороку з різних книжок. Отакі є маленькі міні-енциклопедії «Птахи наших садків», де розповідається про сороку. Ну, це матеріал для школярів, але і дорослому можна почитати. Є книжки, які допоможуть нам подорожувати у світ казок. Українські народні казки про тварин. Тут теж є казочка «Як лис розсудив ворону з сорокою». Є книжки, які написані е, письменниками, поетами і розповідають про сороку теж неймовірно цікаві історії і казочки. Наприклад, Василій Олександрович Сухомлинський «Сорока Білобока». Це для діточок. Наталя Забіла, українська дитяча письменниця, написала теж казочку віршовану «Сорока Білобока». І ця казочка є якби відповіддю на народну е, приказку, народну е, пісеньку. Напевно, ви її всі знаєте. Сорока Білобока дітям кашу варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих дітей готувала. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. А чому не дам? Бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, хати не топив. Діток гулять не водив, справжній лежень. І отакі неймовірні, отака у нас книжечка є, бачите, два півники. І тут дуже цікаві малюночки, саме ну, до різних пісеньок, до казочок і до цієї, про сороку Білобоку. А от Наталя Забіла зробила таку відповідь на цю народну пісеньку. У сороки Білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість, але даче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. От сорока Білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить, у садочку в холодочку ліг на травці і лежить. У сороки Білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина, родина й господиня посідали за обід. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив, як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я й мастак. Ось він поле бараболю й обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу, лізе ягодок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувати.
І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Отака гарна казочка Наталі Забіли, яка говорить про те, що всі діти працьовиті. Взагалі-то в нашій країні про сороку говорять не тільки як про таку, яка ну, багато стрикоче, краде різні речі блискучі. Ну, сорока полюбляє таке знаходити і приносити до свого гнізда. А ще про неї говорять як про, про добру господиню і добру мати. А дійсно, <clears throat> сорока, вона, по-перше, один раз на все життя своє пташине вона обирає собі друга. Дуже добре піклується про своїх діточок, дуже добре гніздо будує і дуже добре опікується про свою родину. Сороки живуть родиною. Ніколи ми не побачимо великий зграї сорок. Якщо їх декілька, то зрозуміло, що це батько, мати і їхні діточки. А взагалі-то сороку ще вважають, не вважають, а вона є захисницею сада, нашого сада, тому що вона поїдає різних клопів, шкідників і допомагає нашим деревам плодоносити. Про сороку ми можемо прочитати у Леоніда Глібова. Леонід Глібов, відомий український байкар, він ще й писав загадки. Отака віршована загадка, послухайте. От тепер прийшла морока. Білобока сорока десь далеко побула і, гасаючи по вітру, дуже загадку, загадочку хитру на хвості нам принесла. Сорока на хвості принесла. Слухай, каже довгохвоста, загадка моя непроста, розгадай і не хитри. Не між птахами літають, а між вами проживають всім на диво дві сестри. На світ разом народились і ніколи не різнились, одинакові на вид. Одна другу доглядає, одна другу обмиває, так, як добрим сестрам слід. Де одна, там друга буде, і усюди добрі люди звикли бачить їх обох. Як одна чого не вдіє, зараз друга подоспіє, і пороблять діло вдвох. Стануть їсти, знов любота, одна ложкою до рота, друга хлібець подає, одна другій догождає, а не так, як скрізь буває, все моє, а все твоє.
Під сердитою годину одна смиче за чуприну і товченики дає, друга при такій дурниці коверзить біля сестриці, намов враже і моє. Одна робить все сміліше, і пошиє, і напише. Умудряється усяк, друга рада б, та не вміє, мов соромиться, не сміє, мабуть, їй судилось так. Хто вони і як їх звати, треба, діти, розгадати. Щоб сороці догодить, а то тая джеркотуха і всесвітня брехуха нас і справді пристидить. Не полуднував, не снідав, не вечеряв, не обідав, щоб сороку вдовольнить. Хоч набрався трохи муки, а вгадав, що сестри руки, так собі і запишіть. Сорока – птах, якого ми бачимо ну, майже щодня. Коли ми потрапляємо за місто або в парк у місті, йдемо до свого городу, ми чуємо це стрекотіння, джеркотіння, як написав Глібов. І будемо тепер знати, що це дуже цікавий птах. До речі, це єдиний птах, який бачить, відрізняє себе у дзеркалі. Вона розуміє, що коли дивиться в дзеркало або в якесь скло, вона розуміє, що це вона. І вчені вже доказали, що мозк, мозок сороки, він дуже схожий на людський. Чому? Тому що в пропорційному відношенні він саме такий, як і у людини. І сорока дуже розумний птах. Її навіть навчили рахувати до чотирьох. Це теж я прочитала в одному журналі. Тож, якщо ви хочете дізнатися про сороку більше, приходьте до бібліотеки. Ми будемо дуже і дуже вам раді. До побачення!